Зараз ми йдемо на сніданок. Можна зробити сік із огірка, моркви та яблука. Фрукти: кавун, яблуко, апельсини, грейпфрут і, мабуть, це мандарини. Це тут пластівці. Це солодощі, бачите, які. Насіння гарбуза, звичайно, насіння соняшнику, горіхи, хліб, хлібці, такий хліб, булочки і круасани. Раз, і отакі, оце такі добренькі, вони такі солодкі. І млинці. Ну і соуси солодкі. Це тут таке, як салат, огірки є, помідори, ну і все зазвичай. Кукурудза з грибами, кукурудза, цибулька, листя салата. Ну і дивіться, самі дивіться, що побачите. Рибка гарячого копчення, сири, є масло, є маргарин, салати. М'ясна нарізка. І на гаряче. Ну, яйця само собою. Так, тут що? Молочна каша. Це омлет. Сосиски. Картопля по-селянськи і такі сосиски відварні. Квасоля, а тут якась запіканка. Не знаю навіть з чим. Сік. І, як завжди, кава на вибір. І є майонез, отакий, і томатний кетчуп. І солоденьке для малечі. І дивіться, який великий зал.